Гектари землі зазнають деградації, що призводить до суттєвих змін у рельєфі за знищенням поверхневого шару ґрунту. Хочу зазначити, що за часів керівництва Верещакою на цьому кар'єрі вже було знищено близько дванадцяти гектар земель сільськогосподарського призначення, які в акті на право постійного користування ВАТ Полтавське знаходяться. Стосовно цього була завершена кримінальна справа, Верещаку було засуджено. Але коли ви мені кажете про суддю, люстрацію і все інше, я вам просто хочу сказати, що є такий суддя Гавриш в апеляційному суді Полтавської області, який скасував рішення першої, другої інстанції та Верховного суду України. Суддя апеляційного суду скасовує рішення, по-моєму, колегії чи з трьох, чи з п'яти суддів Верховного суду України. Виносить нове рішення, яке він скасовує рішення всіх інстанцій, відправляє справу на новий розгляд. Ви можете собі уявити? Це є хвора людина Сікалов, який каже, парламент взагалі це ніхто, і я Сікалов беру і скасовую рішення парламенту, наприклад. Або є журналіст вечірньої Полтави і каже, мені взагалі парламентська асамблея Ради Європи це ніщо, і я вважаю, що я повинна отак діяти. Знаєте, є мораль. На жаль, в цьому місті і отут, в оцих листах, моралі жодної немає. Ну, далі йдемо. За нашою інформацією, видобуток корисних копалин здійснюється без наявності дозволу на користування надрами гірничого та земельного відводів, проєкту розробки і рекультивації родовища. Постійно в кар'єрі проводяться видобувні роботи з залученням гірничої техніки та вантажних автомобілів. Дане підприємство не здійснює жодних заходів по відновленню земель району. Що я можу сказати? Що дійсно в дві тисячі одинадцятому році, коли ВАТ Полтавський як основний кредитор, згідно процедури банкрутства, надало своє погодження на призначення арбітражного керуючого, у підприємства ВАТ Яцино-Слобідський кар'єр піску не було жодних документів. Не було чому? Тому що за три чи чотири дні до заходу арбітражного керуючого пан Верещака сказав, що у нього в офісі розбили вікно і він вкрав всі документи. Кримінальна справа порушена. На жаль, знову-таки Полтавський райвідділ чи Київський райвідділ міліції досі не має логічного завершення. Хоча документи і печатка, яку він вкрав, вона вже з'являлась на інших документів, про що ми писали заяви до відповідних органів.